Всім привіт! Догляд за кавовим обладнанням. Перше, що нам знадобиться, ось така щіточка. Беремо щіточку, змачуємо її гарячою водою і чистимо резиночку в групі. Добре чистимо. Готово. Щіточку в сторону. Тепер беремо холдер, знімаємо сито, через яке ми готували каву. Холдер і сито миємо кожен день. Це сито відкладаємо, беремо сліпе сито без отворів. Вставляємо сюди. Беремо спеціалізовану хімію. Ми рекомендуємо користуватись ось такими от таблеточками. Можна використовувати порошок або рідину. Поклали таблеточку в сліпе сито, холдер вставляємо в групу так, як звичайно готуємо каву, і натискаємо на пролив. Включену групу залишаємо секунд на тридцять-сорок, для того, щоб вода циркулювала по групі, розчиняла хімію і знімала кавові масла. Чекаємо тридцять-сорок секунд і вимикаємо. Після цього холдер не дістаємо, залишаємо в такому вигляді приблизно на п'ять хвилин, для того, щоб е, подіяла хімія. І так, пройшло у нас п'ять хвилин, е, можемо продовжувати промивку. Е, холдер знову не дістаємо, знову включаємо пролив. Чекаємо тридцять-сорок секунд, так, щоб повторно вже розчинена хімія пройшла по нашій групі. Вимикаємо. Тепер дістаємо холдер і бачимо, що тут в нас е, піна, бачимо, що вода кавового кольору коричневого. Відповідно, цю воду зливаємо, можемо холдер промити від залишків хімії. Вставляємо знову холдер в групу, включаємо групу. Секунд чекаємо десять-п'ятнадцять і вимикаємо. Знову дістаємо, виливаємо, бачимо, що вода ще грязна. Знову вставляємо, включаємо десять-п'ятнадцять секунд. Цей цикл необхідно повторити е, приблизно десять-п'ятнадцять разів. Орієнтуватися ми будемо на колір е, води в холдері. Якщо е, вода кавового кольору, значить там ще є масла. Відповідно, ми це робимо до того моменту, поки в нас вода не стане чистою. І так, поїхали. І так ми з вами бачимо, що вода вже чиста, відповідно, ми е, групу нашу промили. Е, але в групі можуть залишитись е, якісь залишки хімії, тому е, рекомендую після е, промивання групи хімії обов'язково хоча б одну порцію кави проварити просто в піддон. Е, можна додатково після хімії ще раз пройтись нашою щіточкою. Наостанок е, догляд за стімерами. Е, буває так, що засихає молоко, забиває оці отвори. Е, що можна робити для того, щоб цього позбутися? Просто набираємо води, Гарячою, ніякої хімії не використовуємо. Вставляємо стімер в кипяток і залишаємо так на ніч. До ранку воно відкисне, зранку ми е, продули, дістали, протерли, і в нас стімер чистий і готовий до роботи. Е, Для груп також не використовуємо, для груп, для холдерів, взагалі для кавового обладнання використовуємо тільки спеціалізовану хімію. Е, Ніяких лимонних кислот, соди і тому подібних не використовуємо. Всім peace. Слідкуйте за кавовим обладнанням.